Вітаю вас, любі діти! Незабаром весна, тому пропоную вам вивчити вірш «Перші капельки весни». Для початку давайте прослухайте його. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріх капу-капу, прямо в цуцику на лапу, цуцик носа підставляє, цуцик хвостик виваляє. Він радіє довгожданним першим капелькам весни. Ну що ж, приступимо до вивчення. Тепер повторюйте за мною. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим капелькам весни. Молодці! А для кращого запам'ятовування прослухайте ще раз вірш. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носика підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданним першим капелькам весни. А тепер за допомогою батьків прослухайте ще раз та розкажіть віршик. Дякую за увагу.